Голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук таки прозвітував. Затяжний сесійний день закінчився двояко. Звіт голови про соціально-економічну діяльність депутатам не сподобався. Натомість бюджетні питання, про які доповів Олег Демків, обранців вдовольнили.
Спроба номер два. Минулого тижня міжфракційні конфлікти далися взнаки. Депутати так і не змогли затвердити порядку денного. Цього ж разу справа зрушила з місця. Які ж питання таки варто розглядати? Думати стали одразу. Обранці забули навіть про розминку. Та як тільки дійшли до звіту Шемчука, думки розбіглись. Більшість депутатського корпусу хотіла слухати не стільки очільника адміністрації, як його профільні департаменти.
Логіка звіту Шемчука в даній ситуації абсолютно відсутня по цьому питанню, якщо ми знову ж таки хочемо конструктивну розмову.
Депутати ж з інших фракцій слухати начальників департаментів не хотіли. Звіту вимагали лише від Віктора Шемчука.
Обласна рада повинна, як на мене, хапатися зубами за свою контрольну функцію, слухати звіт голови О Д А по тих питаннях, які передбачені законом. На жаль, не всі фракції це демонструють і не, не, і не демонструють розуміння того, що це треба справді слухати саме в такому режимі, адже це є зайва, чи не єдина, до речі, можливість тримати голову обласної адміністрації у відповідному тонусі.
Знайшлись і ті, які від голосування утримались.
Якщо би була професійна робота Львівської обласної ради, то ми б давно, два місяці назад, завершили попередню сесію, сформували порядок денний і згідно нього е, працювали.
Після довгих дискусій депутати вирішили, Шемчук звітуватиме лише в одному питанні.
Я, напевно, одна з найбільш зацікавлених осіб, яка хоче відзвітуватися перед Львівською обласною радою, щоб поставити врешті-решт крапку з всіма інсинуаціями, які навколо цього звіту відбуваються. Ми готові звітувати, нам є про що говорити.
Щоправда, слухати звіти від адміністрації депутати взялись вже по обіді. Проте в першій доповіді про виконання обласного бюджету вони знову не дійшли спільної думки. Проте незадовільну оцінку, яку висувала частина обранців, більшість не підтримала. Окрім того, депутати працюватимуть із новою президією. Вони вирішили вести до неї Оксану Юринець та Миколу Кадикала. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.